Рукавички перший плюс другий сорт 10 кг. Дивимось. Велюрова безрукавочка 40 розміру. Наступна тоненька. Так, розміру тут, на жаль, немає. Дивимось далі. Ось така жіноча. В цьому лотику є як чоловічі, так і жіночі без рукавички. Тоненькі, грубші. Так, ось така темно-синя. Тут розміру, на жаль, немає. Де я розміраю, буду вам казати. Ось така безрукавочка легенька. Розмір Елічка. Наступна тепленька з капюшончиком. Капюшончик утеплений і розмір есочка. Я нагадую, це перший плюс другий сорт. Наступна ось така. Дуже класна, є багато кишеньок. Розмір L. Вона якась брендова. Наступна ось така в темно-синьому кольорі, є кишеньки, розмір 50. Дивимось далі. Ось така чорненька укорочена, гарна безрукавочка. Без розміру. Наступна в такому класному кольорі.
900 гривень такий лотик.
Так, тут розмір теж, на жаль, не вказаний.
Ось така можна
Знову тоненька, ось така. Є кишеньки, дуже зручно. Наступна в зеленому кольорі.
Такий клас. Гарний,
Ось така тоненька, всередині йде сіткою.
можна так зробити на плечі.
Так. Тут розмір 46.
Ось такі
Наступна ось така укорочена в коричневому кольорі.
Дуже гарно класно. І кольорові.
Так, чорненька. Така вона дуже-дуже така легенька.
Ви знаєте,
Ось так вона виглядає.
вам дівчата класно подобається.
Наступна фіолетова ось така.
І тенденції.
Оп. В зеленому кольорі тонша.
Класно. Гарна тканинка, не прям тяжка і взагалі такий стиль. Так, і на підніжку
Так, це у нас
ось такі. Теж
ось така вона красива.
Такі такі собі кусочки парашутики.
Наступна якась така цікава, що таких навіть не бачила. Зараз вам покажу. Дивіться.
Капюшончиком.
Краса. Наступні. Ось така. Є багато кишеньок. І давайте ще вам покажу чорненьку. В лотику ще залишились безрукавочки. Кому він сподобався, пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів і замовляйте.